Марія Дружко. Казка про рукавички. Озвучила Олійник Вікторія. Є в Ганусі рукавички, дві пухнастенькі сестрички, дві маленькі, червоненькі, рукавички тепленькі. Ними тішиться Гануся. Їх сплела її матуся. Тільки от біда лучилась. Рукавички посварились. Ліва каже, я тепліша, права каже, я гарніша. Так сварились рукавички, дві пухнастенькі сестрички, аж пащіли червоненькі. От одна з них стрип з кишеньки. Більш не хочу я дружити і з тобою. Поряд... Тато, мама, брат, бабуся, Кицька Мурка і Гануся все довкола обшукали, в усі нірки заглядали, в шафу, під стільці, столи рукавички не знайшли, навіть глянули під ліжко. Рукавичку тітка Мишка віднесла до себе в нірку. Там вона і плаче гірко. Тітусю, почекай уже, вже Гануся. Та маленькі мишенятка, грій хвостики і лапки. Все кепкуй з рукавички. Відпустить ота дурничка. Ти виною тут сама і повернення нема. Ой. Зітхає рукавичка. Проте почула лихо кицька Мурка. Тихо, тихо, до нори вона підкралась. Мишенята налякались й хайде тікати з хати, сірі лапи рятувати Ой, спасибі, люба кицю, рада наша рукавиця. Стану я тобі в пригоді. посміхнулась Мурка. Годі. каже Чем? Найбудь краще Не сварися, не пишайся. Ой, знайшлася рукавичка, червоненька невеличка. Як же раді їй Гануся тато, мама, брат, бабуся. Хиці дякують красненько, і дорослі, і маленькі. Рукавиченьки відтоді жили у мирі згоді. У гану хатині мирно й задишно донині, Тільки в нірці мерзне мишка і грішся на пічці нишком. Отже, друзі, вам веду, треба жити до ладу.